А які з наведених тверджень є правильними? Перше твердження: сума двох будь-яких вертикальних кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Так, давайте ми пригадаємо, які це вертикальні кути. Вертикальні кути утворюються при перетині двох прямих. Ці прямі перетинаються у нас довільно, не перпендикулярно. І давайте, відповідно, виберемо кути. Кут альфа, кут бета. Маємо два кути. Ці кути будуть вертикальними кутами. А тепер нам потрібно перевірити, чи сума двох будь-яких вертикальних кутів буде дорівнювати сто вісімдесят градусів. Давайте розглянемо кут альфа. Ви бачите, звичайно, що це гострий кут, а кут у нас буде гострим, якщо його градусна міра більша від нуля і менша за дев'яносто. Тобто я можу взяти від нуля до дев'яноста градусів, вибрати собі будь-яку його міру. Давайте ми виберемо, ну, я виберу вісімдесят градусів. Якщо це кути вертикальні, то вони рівні. Тобто цей кут альфа буде рівний куту бета. Альфа рівний куту бета. Це означає, що кут альфа вісімдесят, тоді вісімдесят градусів буде і кут бета. Знайдемо відповідно їхню суму. Альфа плюс бета дорівнює сто шістдесят градусів. Це суперечить нашій умові, що сума будь-яких двох вертикальних кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Ми можемо підібрати один випадок таких чисел, коли ці кути вертикальні будуть дорівнювати сто вісімдесят. Це коли наші прямі будуть перетинатися під прямим кутом. І наші кути, відповідно, будуть по дев'яносто градусів, тоді буде виконуватися, а у всіх інших випадках ця умова не виконується. Тобто це твердження, перше твердження для нас не є правильним. Сума двох будь-яких суміжних кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Давайте побудуємо пряму і, відповідно, кут.
Так, кут Х, позначимо його і кут Y. Ну, всі ми, всі ви і ми знаємо, що сума кутів, з яких складається коло, дорівнює триста шістдесят градусів. А півкола це буде сто вісімдесят градусів. А що це означає? Для нас це означає, що е, сума кутів X і Y буде не більше за сто вісімдесят, тобто X плюс Y буде рівно сто вісімдесят градусів. Тобто, якщо X у нас буде вісімдесят градусів, то Y буде рівно сто градусів. І ці кути будуть називати суміжними кутами, бо їхня міра не перевищує сто вісімдесят градусів. Тобто друге твердження є правильним. Наступне твердження. Сума будь-якого гострого кута та будь-якого тупого кута дорівнює сто вісімдесят градусів. Давайте перевіримо, чи це є дійсно так. Гострий кут, градусна міра кута є більшою, градусна міра гострого кута є більшою за нуль градусів і, відповідно, меншою за дев'яносто градусів. Тобто я в цих межах візьму, а, давайте сімдесят градусів. Я вибрала довільний, тобто будь-який кут гострий. Йдемо далі. Для будь-якого тупого кута градусна міра тупого кута більша за дев'яносто градусів і менша за сто вісімдесят градусів. Тоді в цих межах я виберу сто сорок градусів. Ну і, відповідно, ми вибрали е, гострий кут і тупий кут. Знайдемо їх суму. В результаті цієї суми ми отримуємо кут, градусна міра якого двісті десять градусів, а це суперечить нашому твердженню, тому у даному питанні правильна відповідь буде Б.